Это вас вчера?
Вчера в третьем часу.
Три часа дня где-то, да? Ужас.
Да, да. Вот эту мотоблок разбила с прицепом.
шістнадцяте січня, е, Торське, Донеччина. Приїхав доставити хліб. Як бачите, тут продовжують обстрілювати е, будинки, де живуть цивільні. Це вже норма для них.
Такий гарний.
Все. Ох, що ж у вас так сильно побито все? Побито.
А знаєте чому?
Чому?
Тому що я Ленка Бендерка по вуличному.
<laughs> Це я.
Ну, знаєте, в кожному селі е, людям, люди не знають пофамільно. В селі знають в основному е, по тому, як ти себе ведеш.
Ну да, да.
Якщо я розмовляю на українській мові, а в мене чоловік з Львовської області, і вони мені приліпили. Ленка Бендерка, мене звуть.
А в окупації нормально, ніхто не чіплявся до, до вас?
Чотири рази приходили, хотіли е, розстріляти, шукали, да, шукали Бендерку, а потім люди пояснили, що я ліманська, що я місцева.
Приходили чекісти, да? Капець.
От, а я в цей час е, пасла худобу. Ну, спочатку, як заїхали шістнадцятого квітня, то у нас от, от цього повороту до того повороту дванадцять танків, БТРів стояло. Один стояв танку тут у мене за сіновалом якийсь, да?
А, серйозно?
Я серйозно кажу, БТР тут у мене стояв.
Ясно.
Да, вони нас лякали, вони стріляли по нас, і ми навіть бачили, де вони стоять, вони от там були за рікою, і видно, звідки воно летіло.
Ясно.
Ну, це казали, що це е, закотного, закотного, нічого подобного.
Це росіяни самі ж обстрілювали те місце.
Вони били, да, обстрілювали, вони нас лякали, щоб ми сиділи тихо, щоб ми не піднімали пір'я.
Як бачите, цей населений пункт, як і всі, які знаходяться по лінії фронту, знищують. Окупант знищує методично кабами, артою. Але наші люди незламні, люди тримаються.